Привіт, господинки! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні покажу, як приготувати класичний салат оселедець під шубою. Але подамо його красиво, у круглій формі, шарами. Готується просто, а виглядає святково. Поїхали! Для початку я відварив картоплю, буряк і моркву до готовності та дав їм охолонути. Картоплю натираю на грубій терці і вкладаю першим шаром у круглу форму. Рівномірно розподіляю і змащую шар майонезом. Далі беру філе оселедця, дрібно його нарізаю і викладаю на картоплю. Наступне маринована цибуля. Дуже важливий момент. Цибулю дрібно нарізаю та заливаю кип'яченою гарячою водою на одну хвилину. Потім воду зливаю і додаю дрібку цукру, дрібку солі, одну чайну ложку лимонного соку, одну чайну ложку рафінованої олії. Все добре перемішую і викладаю цибулю на оселедець. Яйця зварив круто. Відділяю білок від жовтка, білок натираю на грубій терці і викладаю наступним шаром. Далі йде терта морква, також на грубій терці. Рівняю шар і змащую майонезом. Наступний шар – тертий буряк. Розподіляю рівномірно і знову майонез. А тепер найприємніше. Обережно знімаю круглу форму, жовток натираю на дрібній терці і посипаю по колу для гарного святкового вигляду. От і все, салат оселедець під шубою готовий. Ніжний, соковитий, смачний і дуже красивий у подачі. Якщо вам сподобався рецепт, поставте лайк, напишіть в коментарях, як ви готуєте шубу. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові смачні відео. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!